Вітаю, дорогі мої друзі, дорогі мої дівчатка, дорогі мої глядачі і підписчики. Сьогодні таке відео у мене буде, що вам всім сподобається, бо ви таке любите. Це знову одяг секонд-хенда. Нашла магазин новий на метро Позняки. По п'ятницях там скидка 80%. Уявляєте? Уявляєте, які там демократичні ціни? Я як зайшла, він такий здоровенний. Я як там ходила півдня і опять нахватала барахла. Зараз буду вам показувати, які я образи склала. Ось перший образ. Ось подивіться. Ці кіоти я купила раніше. І до них купила чорну кофтину, але вона мені не сподобалась. А тепер я купила ось цю біленьку. Дивіться, яка. Отака, вроді з запахом. Отак вона виглядає. Отак мені подобається ця лучше. Ну, як піонерка. Білий верх, чорний низ, як було раніше. І це з цією сумочкою. Ось так. Білесенька сумочка, білесенька кофтина і ось такий образ. Босоножки на маленькому каблучку. От, кіоти. І ось така прикраса, дуже така. Дуже-дуже ізящненька. І ось ще один образ. Сукня. Дивіться, яка вона. Це тканина шифон. Мені сподобалось, тому що воно дуже-дуже довге. Дивіться, яке воно довге на мій рост. І навіть є ярлик. Написано, що 60 розмір. Це взагалі, ну, якісь не ті розміри. І воно в нормальному магазині стояло 1050 гривень. А я купила його за 24. Тому що в цьому магазині воно стоїло 120, а скидка 80%, это получилося 24 гривни. Ось таке платтячко я маю, отаку суконьку. Ну, воно дуже приємне, дуже легке. Ось тут ще й мається розріз отакий. От.
І мається ще й поясок до його. Отакий поясочок. Ну, я не знаю, як його в'язати, мені подобається так. Ну, цей фасон мене трошки утовщує. Ну, нічого. Ну, якийсь отак поясочок. Я думаю, без пояска лучше. Отак зав'яжу. Ну, хай втеліпається, да? Отаке от буде. От таке платтячко, отака суконька. 24 гривни. От, от. Ну, теж з босоножечками з цими і, естественно, ця сумка теж ж підійде сюди. Ну, можна було якусь таку сумочку, щоб брати отак от на руку тільки. То более, тому що це таке святкове плаття. Ну, подумаю щось. Ось таке. Ось таке украшення. І ось ще один образ. Піджачок отакий легенький з поясочком. І спідничка. Спідничка мені дуже сподобалась кольором і ціною. Ціна 10 гривень, а це 12. Ну, вона така коротенька, але в мене коліна закриті, так що я зможу в своєму віці її носити. Ззаді отакий маленький розріз. Ну, мені сподобався колір дуже. І вона така спідничка, що буде завжди під рукою. Раз-раз і утюжиться хорошо, і стирається, і носиться добре. От так я вигляжу. Сумочка трошки підходить під колір спідниці. І ось ще один образ. Я зложила такий образ спортивного характеру. Дивіться, маєчка, штани, то такі не вузькі, такі трошки широченькі, і піджачок. Все хебе. А це сатин. Тканина така сатін називалась. Ну, теж хебе. Ну, от такий, дивіться, рукавчик 3/4, поясочок чомусь не на талії, а нижче, нижче талії. Ну, от так, дивіться, отак от воно смотриться. Оце так. Коли жарко, розстігнула, холодніше застігнула, застігнула і зав'язала поясочок. От нижче талії не знаю, як воно. Поясочок нижче талії. Ось так. Отак. Ну, я буду носити розстегнутим.
Отак. Ну, це все. Це стоїть 12, тому що стоїло 60, а так 12, це 10, це теж 12. Ну, коротше, демократичні ціни. О, мої магазини оце такі. Уже стільки барахла цього, що. А потім дивишся, думаєш, о, що це його одіть? Вічна тема, що його одіть? І ось так, дівчатка, отакі я образи составила. Дивіться, пишіть коментарі, що вам сподобалось. І ставте лайки, будь ласка. І до побачення.